Доброго всім дня! Хочу показати вам аномальне явище, яке спостерігаю в себе вдома в Полтавській області. Ось дивіться. Зацвіла вишня, але це якийсь самозапильний гібрид. Вона сама запилилася, я підозрюю, що це якийсь гібрид із абрикосою. От зараз уже осінь, уже фактично середина вересня, а вона цвіте. І в неї вже були плоди, вже були вишні. Тобто вона може родити, мабуть, декілька разів на рік. Це якийсь самозапильний гібрид. Я ще такого явища, скільки живу, не спостерігав. Ось подивіться на оці квіти. Вони не зовсім похожі на квіти вишні. Вони дуже схожі і на вишню, і на абрикосу. Мені щось здається, що це реально якийсь незвичайний вид вишні. Маленькі вишеньки такі, я пробував їх, в цяточку таку жовтеньку. І вони вже, коли вже одійшла вишня, основна вишня, вони ще були навіть зеленкуваті і потім трохи пізніше доспіли. А зараз, що саме цікаво, я стільки років такого не наблюдав, щоб оця вишня цвіла. Ось подивіться, тут одна деревинка маленька цвіте, ну вони, бачите, ростуть біля абрикоси. І інша вже от цвіточок появився, квіточка. От. Дуже цікаво. Може, хто знає, що це таке, і підкаже. Ну, напишіть в коментарях. Тому що я, наприклад, такого ніколи не бачив.